Привіт, друже! І одразу дякую тобі за підписочку на мій канал. Це дуже мотивує робити ролики для тебе і просувати контент. Це відео буде досить нестандартне для мого каналу і навряд набере багато переглядів, але я вирішив трошки урізноманітнити контент на своєму каналі та зробити нову рубрику, де я буду знімати розмовні відео на цікаві для вас теми, а потім ми будемо дискутувати в коментарях, зробимо свого роду маленьку таверну, в якій кожен із вас, якщо буде бажання, зможе розкрити будь-яке питання, тож влаштуйся зручніше, візьми щось гаряченького, і сьогодні ми поговоримо про ігри. Загалом ігрова індустрія сьогодні – це окремий вид мистецтва, який з плином часу та розвитком технологій стає все більше і більше масовішим. Він приваблює все більше гравців з абсолютно різних причин, тому що комусь в іграх подобається графіка, комусь сюжети, а комусь геймплей. Але всіх цих людей об'єднує одна важлива річ, яка виділяє цей жанр мистецтва посеред інших – інтерактивність. Ось скажи, тобі з часом стає все складніше дивитись довгі фільми, просто втикати якісь довгі ролики на Ютубі, бо ти не можеш ніяк повпливати на розвиток подій, ти не береш прямої участі у сюжеті, а твої думки, погляди аж ніяк не відображаються в тому контенті, що ти споживаєш. Звісно, можливо, є продумані фільми, серіали чи відео, де майже кожна твоя думка продумана і висвітлена. Але загалом в більшості своєму жоден вид контенту не може подарувати тобі інтерактивності. Кіноіндустрія – це велика машина, завод, який виробляє і штампує мільйон фільмів, серіалів та іншого контенту. Але кіноіндустрія з часом лише потрошку може наблизитись до ігрової. А чому? Ну і на це питання дам просту відповідь, яку я вже озвучив трошки вище. В іграх є поєднання сюжету, картинки та дій. Хороші трипл ей ігри зараз демонструють надзвичайні сюжети,
Надо сходить поболтать с этим ворожеем.
Только имей в виду, ты с ним вряд ли сговоришься-то. Он, говорят, в молодости порешил собственного отца секирой. Вот и после этого двинулся. Вроде как он духов видит. И с козой ебется.
Меня его личная жизнь не интересует.
показують просто надреалістичні картинки та дають тобі головне – можливість безпосередньо повпливати на процес.
Відчуття впливу на процес у грі створює у твоїй голові зв'язок між тобою та персонажем, який неможливо створити у кіно. Жоден великий блокбастер, серіал чи мультик не передасть та не відтворить у тебе відчуття важливості та приналежності до подій. Ти не будеш відчувати себе Томом Крузом, який б'ється з бандитами на літаку, чи ти не станеш Джекі Чаном у його фільмах, але агентом Гостом чи ще одним солдатом на полі бою в умовному Battlefield, та будь ласка! Відчуття того, що ти стаєш персонажем, занурення у свій світ та поєднання емоційного зв'язку з персонажами – це саме той аспект відеоігрового мистецтва, який вирізняє шедеври ігрової індустрії від класичного вида мистецтва. Жоден фільм, книга чи картина не дасть тобі тих емоцій, які викликає Відьмак три, Кіберпанк двадцять сімдесят сім чи Baldur's Gate три. Варіативність та можливість бути присутнім в подіях напряму, прямо впливаючи на сюжет, це саме те, що не дає сучасне мистецтво. Адже саме в момент ключового сюжетного вибору, повороту подій, коли ти, як гравець, мусиш прийняти зважене рішення для просування історії далі, дає тобі той незамінний і незабутній досвід, який ти будеш згадувати роками. Сьогодні художники, саунд-дизайнери, сценаристи і програмісти роблять для тебе світ, який ти не хочеш покидати, в якому ти важливий та де тебе цінують. Саме це відчуття важливості, впливу на сюжет та групки по інтересам формує в головах гравців задоволення. Ігри сьогодні – це вже не просто спосіб постріляти кораблики в Space Invaders. Це вже спосіб втекти від реальності, спосіб поглинути у світ фантазій, в якому все добре, в якому ти важливий. Напевно, ігрова індустрія стала для сучасних геймерів саме тим спасінням, елементом свого світу, в якому кожному комфортно. Саме комфорт та емоції важливості відтворюють в голові у геймерів світи, в які хочеться повертатись, світи, в які прагнеш назавжди потрапити. Психологи вже давно довели значимість і вплив комп'ютерних ігор на мозок та психосоматичний стан людини. Ігри пом'якшують симптоми багатьох психічних розладів, на кшталт тривожності та депресії, особливо при обмеженому доступі до медичної допомоги. До такого висновку прийшли співробітники дослідного центру програмного забезпечення Ірландського наукового фонду. А відповідну роботу опублікували в рецензованому журналі J M I R Serious Games. У своєму висновку фахівці базувались на даних наявних наукових робіт про вплив комп'ютерних ігор на психічне здоров'я людини і допомоги у лікуванні ментальних захворювань. Особливу увагу вони звернули на дослідження останніх років, оскільки через пандемію ковід дев'ятнадцять тільки у Сполучених Штатах Америки депресію та тривожний розлад діагностували у трьох з восьми разів. І це частіше, ніж у вісімнадцятому та дев'ятнадцятому Році. Клінічні дослідження показали, що відеоігри полегшують емоційне самопочуття під час таких депресій, тривожних розладів, шизофренії та навіть після онкозахворювань. Для позитивного ефекту вистачає тридцятихвилинного ігрового сеансу на день. Відеоігри назвали ефективною допомогою в лікуванні психічних розладів. При цьому різні жанри ігор по-різному впливають на людину. Наприклад, шутери та рольові ігри допомагають знизити почуття самотності та покращують соціалізацію. Схожий ефект є і в онлайн-іграх. Стратегії та фітнес-ігри допомагають розвинути когнітивні здібності та поліпшити візуально-просторове орієнтування. З їх допомогою також виходить пом'якшити симптоми дислексії. Всі ігри різних жанрів, які брали участь у дослідженні, допомагають впоратись із сильними емоціями та хвилюванням. Крім того, вони підвищують настрій і дають відчуття задоволення. При цьому подолання труднощів і здобуття досягнень в ігровому світі прямо впливає на людей і в реальному житті. Вони значно покращують їх настрій під час депресії. Автори дослідження окремо відзначають, що комп'ютерні ігри мають ряд переваг навіть в порівнянні з повноцінною медичною допомогою. Наприклад, вони більш доступні та не тягнуть за собою стигматизацію, оскільки до людей, які отримують психіатричну допомогу, часто ставляться негативно. Але якщо ви відчуваєте себе подавлено чи думаєте, що у вас є якийсь психологічний розлад, то обов'язково проконсультуйтесь з лікарем, не нехтуйте професійною допомогою. Враховуючи все це, я прийшов до висновку, що особисто мене відеоігри колись врятували від депресивних станів, дали відчуття, що мої дії щось значать, і врятували від емоційної ями. В школі я не був досить популярним, мене часто принижували та зі мною особисто ніхто не хотів спілкуватись. На питання, чому, дати точну відповідь не можу, можливо, через мою особисту думку, слабкість або неконфліктність, можливо, через інші фактори, але остаточний факт – це те, що й сім років школи, починаючи з п'ятого по одинадцятий клас, я був просто вигнанцем, якого булили. <laughs> Лол. Але знаєте, що дійсно мене врятувало? Е, відеоігри. Я приходив додому, робив домашнє завдання та сідав грати в Доту, Counter-Strike, Oblivion, Red Alert та ще багато-багато проєктів, які тоді тягнув мій комп. Мені було значно приємніше у тому світі, в світі технологій та красивих світів. Тим самим я поступово зростав, але любов до ігор не проходила. В період навчання в універі та навіть на своїй роботі я все рівно, незважаючи на те, що зі мною вже рахувались, гуляли і соціальне життя покращилось, повертаючись додому, я запускав свій улюблений особистий світ. Світ, який ріс разом зі мною. Сьогодні я вже щасливий одружений чоловік, в якого є найкраща та найулюбленіша дружина, в якого є нормальна робота, але я все рівно не кинув своє хобі, вже моє хобі. Чому?
Тому що, друзі, для мене ігри стали вже другою частиною себе, частиною мого я, і саме через свій відеоігровий контент я несу в маси свою думку. Ігри колись врятували мене від самотності, стали мені антидепресантом, а сьогодні ігри для мене це стихія, в якій я однозначно себе знайшов. Дякуючи своїй коханій дружині, яка підтримала моє начинання, я запустив цей проект, в якому я кожен раз отримую задоволення від дій, які я роблю, контенту, який в мене виходить, який кожен із вас дивиться. Тож, ідея ролика була донести до вас, що навіть граючи в якусь гру давно, не потрібно вважати себе бездарним чи думати, що ви просто задрот. <laughs> Ні, зовсім ні. Сьогодні твій досвід в доті також є певним мистецтвом. Проведення матчів в батлі способом відійти від реальності і стресу навколишнього життя. А той самий вже згаданий відьмак – дотик до справжнього мистецтва. Тож, як і картини Клода Моне, фільми Квентіна Тарантіно чи музика Баха, для кожної людини відеоігрове мистецтво вирізняється і має зовсім інше значення. А яке значення ігри мають для тебе? Напиши в коментарях і постав лайк цьому відео, якщо тобі, звісно, сподобалось. Я буду і надалі радувати тебе хорошим контентом, дарувати емоції та говорити з тобою так, як мене колись навчив цьому світ, через екран монітора. Тож, всім пока, всіх люблю, всіх обняв.